Тут у нас, товариство, робочий процес кипить. Виготовляємо чергову партію корму для наших свинок. В принципі, все на завершальній стадії у нас вимішується якраз комбікорм. Трішечки покажемо вам сам процес. 300 кілограмчиків, ще 7 хвилинок хай поколотить, потім вивантажимо комбікорм у мішечки, ну і будемо далі рухатися по робочих процесах. Сито на зернодробілці встановлене 3 мм. Я якби неодноразово на цьому акцентую увагу, тому що хлопці дуже часто питають, який саме помол зерна, тому що, ну, от коли підносимо камеру до цього віконця, через яке видно безпосередньо консистенцію самого комбікорму, хлопці писали з приводу того, що крупнувате подрібнення. Так от, крупнувате подрібнення якраз от дають висівки пшеничні. Мають отаку от консистенцію, ну, я би так сказав, хлопчасто-рихлисту. Ну і через те якраз і складається враження, що зерно подрібнене дуже крупно, 20% якраз безпосередньо висівок у мене присутні в раціоні для супоросних свиноматок. Ну, а ось вже готовий продукт до використання. Перемішування бомбове. Товариство, ще одне питання, яке би хотілося уже разом з вами обговорити, тому що хвилює воно не тільки мене, а я думаю, багатьох людей, які зараз знаходяться в сільському господарстві, в тваринництві. Питання це стосується цін на зерно. Будь ласка, перейдіть в коментарі і саме основне, напишіть, будь ласка, регіон, з якого ви і в якому ви проживаєте. Ну і якщо ви в курсі справ, по чому у вас зараз зерно, напишіть, будь ласка, ціни на зерно, тому що місяць, я думаю, якийсь півтора, і буде ну, перед нами стояти питання придбання зерна, тому що, ну, тварини на повітрі рости і якби не збираються. Значить, чому я вирішив підняти це питання, тому що буквально нещодавно на очі мені попадав коментар, що хлопці пишуть, зерно уже по 12 гривень, відгодівля по 40, і який сенс отого тваринництва? Чому, в принципі, і вирішив я зробити такий відеоматеріальчик, щоб, ну, дійсно Побачити тенденцію, росте зерно по регіонах України, ну і що нам від того чекати. Що ж стосується нашого регіону, а це Конотопський район і Сумська область, кукурузу виходить урожай цього року, зібраний у цьому році, купляв по 3,50 плюс доставка. Що стосується пшениці, 5 гривень, плюс-мінус така от її ціна, 5-6 гривень, це відштовхуючись від OLX. Буде можливість, зайду на сайт OLX і продемонструю вам безпосередньо на сайті ціни, які у нас в нашому місті, ну, в районі, можна так сказати, фактично на сьогоднішній момент. Що стосується ячменю, не по оголошеннях його ніде немає. Ну і в принципі з хлопцями трішечки спілкуюся, говорять вони, що в цьому році, скоріш за все, що ячменю не буде, або буде дуже-дуже-дуже маленький його відсоток, тому що його майже ніхто не сіяв і, в принципі, це не дуже популярна культура, не знаю чому, але якось так. Так що зараз покажу вам наглядно ціни на OLX. Будь ласка, друзі, буду з нетерпінням чекати інформацію вже від вас. Що по чому, ну і взагалі, що ви думаєте з приводу цього і як ви вважаєте, які ціни будуть в цьому році на зерно, тому що від цін на зерно багато в чому залежить і наша доля.